Знакові новини на соціальній країні. Доброго ранку. У студії Ніна Яблонська і далі про таке. 7 днів Євромайдан не розходиться. Не пусти Януковича до США. На сайті Білого дому з'явилась петиція. За смерті невинних у відставку. Прем'єр Латвії добровільно склав повноваження. У Вільнюсі стартує саміт Східного партнерства. Планували, що на цьому саміті 29 листопада Україна підпише угоду про асоціацію зону вільної торгівлі з Євросоюзом. Однак 21 листопада уряд України призупинив підготовку до підписання цієї угоди, що викликало масові протести в Україні. Вже сьомий день поспіль українці продовжують стояти на Євромайдані, протестуючи проти рішення влади. На місці події наш кореспондент Лана Маяковська, яка з нами на прямому зв'язку. Лано, вітаю.
Доброго ранку, друзі. Справді, Євромістечко на Майдані ще вистояло одну ніч. Наразі я перебуваю тут біля Монументу Незалежності, де триває безстрокова акція на підтримку євроінтеграційного курсу. На площі, ну, як мені здається, ну 500, 600, 700 людей, бо вони розсипані так, от одразу і не скажеш скільки, ну багато, багато людей. От,
Міліція є?
Перепрошую?
Міліція є?
Міліція, да, я бачу міліцію, мені вдалося поспілкуватися з інфоцентром, дізнатися стосовно провокацій, які плануються, говорять, що сьогодні-завтра тут можуть бути бійки. Як кажуть в інфоцентрі, можливо, за це платять гроші, звісно, але як була інформація,
А суму не називають? Суму не називають?
Суми не називають, просто пройшла ще одна інформація, що обіцяють платити гроші, але як у неділю обіцяли заплатити, не заплатили, можливо, і тут так само буде. Суми від 200 до 300 гривень, точних сум наразі от мені не повідомили, близько в таких розрахунках.
Дуже дякую. Я нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Майдану Незалежності був наш кореспондент Лана Маяковська. Ми будемо ще з нею зв'язуватися. А вчора ввечері молодь принесла під стіни адміністрації президента 250-метровий лист з проханням підписати угоду про асоціацію. В акції брали участь близько 3000 студентів. Молодь скандувала «Україна – це Європа», «Молодь нації за євроінтеграцію» та «Підпиши». До мітингувальників вийшла особа, яка сказала, що представляє адміністрацію президента України, якій і було передано лист студентства. Давайте подивимося, що там відбувалося.
Це звернення від всього студентства. Будь ласка, візьміть. Ми просимо і закликаємо пана президента підписати у Вільнюсі угоду про асоціацію.
Ми вимагаємо підписання Януковичем угоди про асоціацію з ЄС на Вільнюському саміті.
Ми вимагали від Януковича підписати асоціацію з ЄС.
Щоб він підписав і вручити символічне Послання йому.
Передати наші побажання.
А що за побажання?
Вступ, підпис євроінтеграційного курсу у Вільнюсі.
Підпишіть. Юля згодна залишитись за ґратами. Тільки підпишіть угоду, закликала сама екс-прем'єрка лідерів Об'єднаної Європи. Про це заявила Євгенія Тимошенко після зустрічі з матір'ю у харківській лікарні. Нагадаємо, учора Юлія Тимошенко святкувала свій день народження. І саме в ці хвилини під стінами представництва Євросоюзу в Києві відбувається костюмована акція, в якій хоронять угоду. На місці події наш кореспондент Яна Курченко, яка з нами на прямому зв'язку. Яна, вітаю.
Вітаю, Яна. Зараз тут готується акція. Тут близько сотні учасників. Усі вони тримають у руках по дві кульки. На всіх них маски, які символізують траур. Також учасники несуть вінки, на яких є стрічки з надписом від представництва від кожного міста. Також є оркестр, труна. Вони несуть квиток до Брюсселя, яким і відправлять туди труну.
Чи багато там людей зібралось?
Близько сотні активістів тут є.
Дуже дякую. Я нагадаю, це була Яна Курченко, наш кореспондент. Вже 54 тисячі людей підтримують санкції США проти Януковича. Документ з'явився на сайті Білого дому напередодні ввечері. Кількість автографів під ним стрімко зростає. За задумом авторів документа, санкції передбачатимуть заморожування закордонних рахунків українського очільника, членів Кабміну та їхніх родичів, а також заборону їхнього в'їзду до США та ЄС. Щоби документ розглянула адміністрація США, слід зібрати 100 тисяч підписів протягом місяця. Підписати петицію може будь-хто. Потрібно зайти на сайт Білого дому у розділ «Петиція» та зареєструватись. У своїй поштовій скринці підтвердити реєстрацію, потім повернутися на сайт уряду, знайти потрібну петицію і проголосувати. Склав повноваження. Голова латвійського уряду пішов у відставку через обвал торгівельного центру у Ризі. Валдіс Домбровський, що вже тричі обіймав цю посаду, пояснив, відчуває особисту провину за трагедію. Минулого четверга у столиці Латвії обвалився дах торгівельного центру. Загинуло 54 людини. Аварії такого масштабу України досі не траплялося. Стоп насильству! Цими днями таке гасло лунає по всьому світу. Україна теж оголосила 16 днів без насильства. Проте, чи здатні роз'яснювальні роботи і заклики змінити сутність людей, історію беззахисної жінки, яка змогла сказати «стоп насильство», знає Анастасія Остроушко.
Наша героїня багато пережила і з відомих причин не забажала показувати обличчя. Історія Інни вражає. Вона на собі перевірила, що таке насилля.
Ребята начали меня бить, а девушка сняла с меня украшения и, ну, сначала, ну, конечно, я боролась, я пыталась как-то отбиваться, ну, это, но потом я уже поняла, что, ну, бесполезно это все делать. Вот, и тогда меня изнасиловали.
В міліції кримінальну справу проти кривдників так і не завели. Сказали, що недостатньо доказів. Але це не єдиний випадок насилля у житті Інни. Вона потерпала від постійних побоїв її співмешканця.
Первое время мы жили счастливо, то есть без ничего, а потом уже как-то, я не знаю, может, выпивка, может, еще что-то влияло на него, ну, то есть негативно так. Это. Ну, я сначала, честно сказать, ну, я думала, что я вообще этого заслуживаю.
Інна змогла піти від свого кривдника. Живе у соціальному житлі. Їй допомагають психологи.
Звичайно, не кожна жінка може одразу піти з сім'ї. І взагалі для того, щоб піти з сім'ї або щось змінити в сім'ї, треба найперше визнати факт той, що є насилля. Тому що наші клієнтки дуже часто тільки після кількох зустрічей з психологами, з багатьма спеціалістами починають усвідомлювати, що факт насилля таки був присутній. Тому треба про це говорити.
Інні всього 23 роки. У неї великі плани на майбутнє і віра, що вона зустріне справжнє кохання. Але найголовніше, вона змогла сказати «стоп насиллю». Анастасія Остроушко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Наразі це всі новини. Ми ж з вами не прощаємося, готуємо свіжу інформацію, якою готові поділитися з вами. Зустрінемось.